Генрі Лонгфелло. Пісня про Гайавату. Сліди білої людини. У оселі біля річки дід сидів, сумний, самотній, білий чуб, мов снігом вкритий, а вогонь серед вігвама ледь горів і ледь світився. Дід увесь тремтів від стужі, завернувшись в вибіваян, в драний білий плащ із шкіри, прислухаючись до вітру, що шумів в бору сосновім, придивляючись до снігу, що заметами розлігся. Вже вугілля побіліло, і вогонь став погасати. Ось легенькою ходою на поріг юнак ступає, на щоках його рум'янець, очі сяють, наче зорі, а чоло його вінчають пір'я й трави запашні. Його усмішка солодка звеселила всю оселю, а букет в руках із квітів сповнив пахощами хижку. «О, мій синку, – дід промовив, – я щасливий тебе бачить, сядь до мене на циновку, до погаслого багаття проведемо нічку разом, опиши свої пригоди по краях, де мандрував ти, а натомість розкажу я про свої пригоди дивні». Із кишені вийняв люльку, і стару, і чудну на вигляд, кам'яна була голівка, а чубук в прикрасах з пір'я. Він поклав кори у люльку, і жаринку розпалити, і підняв її чужинцю, та й повів таку розмову. Як подмує кругом себе, на околицю подмує, зупиняються всі ріки, і вода стає, як камінь. А юнак на це всміхнувся. Як подмує кругом себе, на околицю подмує, зацвітуть ліси і луки, заспівають, рушать ріки. Коли я тряхну волоссям, дід похмуро заявляє, все вкриває сніг глибокий, опадає з гілок листя, геть засохнувши й зів'явши, і я дмухну, й летить додолу. З рік, із тундри, із болота відлітають гуска й чапля, та й летять на теплий південь, лиш подму і глянь, немає. Де нога моя не ступить, всі звірята в полі, в лісі враз ховаються у нори, а земля стає, як камінь. Коли я тряхну волоссям, посміхнувся юнак при цьому, йдуть дощі скрізь животворні, і рослини воскресають, дика гуска й чапля сиза повертаються додому, ластівки летять стрілою, починають співи птахи, де нога моя не ступить, луг вкривають буйні квіти, в лісі лине спів пташини, на деревах шепче листя.
В тих розмовах ніч минула, з царства Вебуна, здалека, із сліпучої оселі сонце вийшло і сказало: «Глянь на мене, я світило, Гізіс я, велике сонце». Занімів язик у діда, як приємний теплий вітер прилетів, як заспівали коноплянка й сиворакша, як струмок почав дзюрчати, як повіяло від лугу ароматом ніжних квітів. І чужинець, юний Сегвун, ясно взрів при світлі сонця крижане обличчя діда. То був Пебуен могутній. Від очей його струмками сльози падали додолу, його тіло все марніло, як здіймалось сонце вище, доки зовсім не розтанув, доки в землю не всмоктався. Юнак перед собою там, де вогнище горіло, де недавно тліли дрова, квітку пишною побачив, першоцвіт, весняну квітку, міський дід найпершу квітку. І на північ, де так довго холоднеча шаленіла, де зима так лютувала, враз весна прийшла весела, повернулися всі птахи, зарясніли трави й квіти. Пливучи на північ з вітром, полетіли, наче стріли, білі зграї лебедині, білі зграї менебізі, гомоніли між собою в небі довгими ключами, ніби порвана тятива, пропливали білі гуси, поодинці чи то в парі, пролітали манг, гагара, чапля сизая шухшуга та куріпка машкодаза. В хащі лісу і серед лугу вже свистала овоїса, на вершечках стріх вігвамів реполов співав опічі. У густих соснових кронах воркував омімі, голуб, сумовитий Гайавата, ще німий в своїй печалі голоси почув пташині, і з похмурого вігвама вийшов, глянув він на небо, і на землю, і на воду. Із мандрівок в східні землі, з царства Вебуна ясного, Ягу в село вернувся, мандрівник, хвалько великий. Мав про що оповідати, про нові чудні пригоди, всякі дива надзвичайні. І усі односельчани, в гурт зібравшися, веселий, слухали хвалька уважно і, сміючися, промовляли: «Ягу це є насправді, хто б зумів так вихвалятись?» Він сказав, що бачив води, більші від озер великих, значно ширші гітчигумі, і гіркі, що пить не можна. Юнаки перезирнулись, переглянулись дівчата, засміялись і сказали: «Ко, цього не може бути». По тих водах, говорив він, пропливла кену крилата, пропливла швидка пірога, ширша за гайок сосновий, вища від дерев найвищих. І старі діди й дівчата засміялись і сказали: «Ко, не може цього бути». В честь його з кену заблисла блискавиця Вейвосімо, й грім ударив Еннемікі, і всі воїни й дівчата глузувати стали з діда. «Ко, казки ти нам говориш!»
І в отій кину крилатій люди, каже він, сиділи, сотня воїнів завзятих, їхні лиця були білі, на щоках росло волосся, юнаки і всі дівчата засміялись, загукали, мов граки, що крячуть разом, із вершків дерев високих. Ко, сказали, що ти брешеш? Ти гадаєш, ми повірим? Гайавата не сміявся. Замість діда відповів він на всі жарти і знущання. Все, що Іагу вам каже, щира правда. Це я бачив у видінні і крилату ту кину, і білі лиця, і довгі бороди, і вуса. На пірозі чужоземці прибули з країни Сходу, з царства Вебуна, зі Сходу. Гітчі Маніту могутній, дух великий, дух творіння надсилає посланцями їх до нашого народу. Де б ті люди не ходили, попереду їх рояться злі й кусливі мухи амо. Де б нога їх не ступала, виростають невідомі квіти, всюди зостається слід людей тих білошкірих. Ми люб'язно привітаємо тих чужинців, наче друзів, подамо їм праву руку, як до нас вони прибудуть. Гітчі Маніту могутній так сказав мені в видінні. Він открив мені в видінні всі майбутнього події й таємниці днів прийдешних, як посунули на захід цілі полчища чужинців, щоб заповнить всю країну, закипіла в них робота, різні мови в них та спільне почуття, єдиний намір, в лісі їх дзвенять сокири і димлять міста в долинах, по озерах та по ріках їх кину пливуть крилаті. І я бачив невиразно, що народ наш геть розбито, що забули наші люди всі поради Гайавати, вічні чвари, ворожнеча скрізь панують поміж нами, і рештки нашого народу відступають, мчать на захід, мов хмарки, мов лист осінній. Відліт Гайавати. На крутому узбережжі Гітчігумі, вод великих, біля рідного вігвама зупинився Гайавата. Був чудовий літній ранок, у повітрі прохолода, на землі яскраве світло, перед ним у сяйві сонця бджіл амо рої летіли, все на захід, в ліс сусідній, пролітали бджоли з медом мерехтливими роями. Угорі ясніло небо, унизу вода блищала, і осетр грайливий нама на дні озера іскрився. Ліс, що ріс по узбережжі, над спокійною водою, свої віти і верхівки споглядав у Гітчігумі. Із очей у Гайавати зникли туга і скорбота, як зника туман над ставом, чи імла понад лугами.
І із усміхом веселим, з торжеством у яснім зорі, як людина, що пізнала і можливе, і неможливе, став чекати Гайавата. Він простяг до сонця руки, він простяг вперед долоні, поміж пальцями на нього впали зайчики з проміння, у грайливих темних цятках, наче сонця ясне світло, пробивалося між листям. Вдалині щось швидко мчало, пропливало у тумані, щось яскраво мерехтіло над спокійною водою, то появиться, то зникне, і підпливав все ближче й ближче. Чи то щінгебіс був, качур, пелікан пихатий шеда, чапля сизая шухшуга, чи то гуска вобівава, бризки струшувала з пір'я, з шиї довгої своєї. То не качур був, не гуска, і не шеда, і не шухшуга понад водами злітала у густім тумані ранку, і з кори кину на веслах поринала й виринала, і на сонці миготіла. В ній пливли на захід люди, з сторони, де правив Вебон, із країн далеких сходу, то був пастир у сутані і пророк всіх блідолицих з товариством та вояцтвом. І шляхетний Гайавата, підійнявши вгору руки, привітав гостей далеких, з торжеством в очах чекав їх, доки весла не черкнули об пісок, об дрібну гальку, і кину не зупинилась, доки пастир у сутані, той пророк з хрестом на грудях не зійшов на берег рівний. Гайавату щира радість обняла, і так сказав він: «Ви в чудовий день, чужинці, прибули до нас здалека. Наші люди вас чекають, наші двері всюди навстіж. Ви заходьте всі в вігвами, вас чекає дружня зустріч. І ніколи ще під сонцем так земля не квітувала, як цвіте земля сьогодні, що гостей тут зустрічає, і ніколи спокійніші не були озера наші, ніж тепер, як над камінням пропливла кину тут ваша. Наш тютюн не був ніколи запашним таким, як зараз, ще ніколи наші ниви не були такі зелені, як сьогодні, коли ваше товариство ми зустрічаємо. І пророк в сутані чорній відповів коротким словом, і коротким, і незвичним: «Мир вам всім, о Гайавато, мир твоїй країні рідній, мир молитви, мир прощення, мир Христа, Марії радість». І шляхетний Гайавата у вігвам повів чужинців, посадив на шкури пишні горностая і бізона, а дбайлива Нокоміс їм принесла їжу в мисках, воду в ковшиках з берези, та й набила люльку миру, запалила їм на втіху. І сільські старі всі люди, і всі воїни статечні, і пророки Джосекіди, і вабени ворожбити, і всі знахарі, всі меди, так промовили, чужинців привітавши: «Ой, як добре, що до нас ви завітали». Мовчки сіли при порозі, запалили свої люльки, мовчки сіли і чекали, що далекі скажуть гості, коли вийдуть із вігвама, щоб їх дружньо привітати. Ось що мовили вони їм, ось які слова незвичні їм сказали: «Дуже добре, що до нас ви завітали.
Далі пастир блідолицих, той пророк сказав, чого їх у цей дикий край прислали, мовив про Марію Діву, про Спасителя сказав він, як давно й далеко жив він, як він жив і як він постив, як молився і як євреї, Богом прокляте плем'я, глузували з нього, потім розп'яли, і як воскрес він, як гуляв, своїх вчив учнів і пізніш піднявся на небо. І вожді йому сказали: ми прослухали промову, твою мудрую промову, ми все добре обміркуєм. Ой, як добре, любе браття, що до нас ви завітали. Вони встали й подалися, кожен до свого вігвама, до своїх родин вернулись, розказали про чужинців, як прислав життя володар їх сюди з країни Сходу. І настав вже південь тихий, і пекучий літній південь. Сонний ліс шептав щось тихо до розпечених вігвамів, річка зморена і сонна біля берега дзюрчала. Без упину десь у полі цвірінчав все папа кіна, а всі гості Гайавати, натомившися від спеки, спочивали у вігвамах. От і вечір непомітно надійшов, спокійний, свіжий, довге сонячне проміння розігнало тіні в лісі і заглянуло в таємні, темні закутки й куточки, і долини, й чагарища. Гайавата враз підвівся з шкір бізонячих, бобрових і сказав старій Нокоміс, так сказав він їй тихенько: О, Нокоміс, у далеку й довгу подорож іду я, аж туди, на захід сонця, звідки буйний вітер віє, до Ківейдіна країни, а гостей своїх, Нокоміс, я на тебе залишаю. Ти турбуйся, щоб нікого не тривожили печалі, небезпеки чи підозри, щоб було що пить і їсти у вігвамі Гайавати. У село прийшов він потім попрощатися з вояцтвом, попрощатись з юнаками й переконливо сказав їм: О, народе мій, в далеку й довгу подорож іду я, і чимало літ пролине, місяців спливе багато, доки стрінемося знову. Мої ж гості зостаються, а ви послухайте слів мудрих від гостей, тих слів про правду, що життя володар мовив їм в країні світлій ранку. Далі вийшов він на берег, обернувся, попрощався і спустив кину з берези на повиту сяйвом воду. І від гальки, відіпхнувшись, на широко виплив воду, все шептав кину на захід, поки та не понеслася. Надвечірнє вже сонце похилилося на обрій, і вогнем палало небо, й відбивалася у водах довга стежка пурпурова. Далі й далі, мов по річці, по тій стежці Гайавата плив на захід, все на захід, плив в вечірньому промінні, потім у пітьму поринув.
Люди з берега дивились, як він плив все далі й далі, і як кину його з берези поринала в пишні хмари, потім зникла у тумані, зникла тихо, непомітно, вдалечині пурпуровій. Говорили: «Мир з тобою, прощавай, о Гайавато!» Ліс схвильовано прощався, шепотіла кожна гілка. «Прощавай, о Гайавато!» Хвилі гальку прибережну, прогортаючи, зітхали: «Прощавай, о Гайавато!» Чапля сизая шухшуга голосила на болоті: «Прощавай, о Гайавато!» Так від'їхав Гайавата, славний син свого народу, у вечірнім сяйві сонця, у туманах пурпурових, до Ківайдіна країни, де гуляє вітер буйний, і до царства душ блаженних, до похмурого Поніми, до країни того світу.